Цікава інформація з'явилася з приводу скандальних заяв Дональда Трампа по купівлі Гренландії. Розвідка Данії стверджує, що у 2019 році російські спецслужби підробили лист, який спонукав Трампа заявити про можливу купівлю острова. Слід нагадати, що перші заяви з приводу Гренландії Трамп робив ще у 2019 році. Отже, сенатор США Том Коттон отримав листа нібито від очільниці МЗС Гренландії Ане Лоне Баггер, у якому вона дякувала за фінансову підтримку та обіцяла якнайшвидше ініціювати референдум з приводу незалежності від Данії. Прогнозовано, Том Коттон зробив відповідні заяви. Також прогнозовано, цю ідею підхопив Трамп. Розвідка Данії вважає, що провокація є планом Росії по розвалу НАТО і є спробою посварити союзників, таким чином посиливши вплив Росії та Китаю у Арктиці. Як бачимо, Трамп не зупиняється. Відомо про візит його сина Дональда Трампа Молодшого до Гренландії, де він записав відео з прихильниками американського президента та прихильниками незалежності острова і потенційного приєднання до Сполучених Штатів Америки. Щоправда, ЗМІ провели розслідування і стверджують, що команда Трампа просто заплатила гроші безхатькам та бідним людям для створення враження масової такої підтримки ідеї приєднання до Сполучених Штатів Америки. Офіційний Копенгаген на цей раз серйозно сприйняв заяви новообраного президента США. Прем'єр-міністр Метте Фредеріксен запропонувала обговорити посилення співпраці в Гренландії, а данське міністерство оборони заявило про плани наростити військову присутність на острові. Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.